Талановитих та обдарованих дітей Конотопа нагородили дипломами стипендіата міського голови. Лаконічний захід відбувся в кабінеті міського голови Артема Семеніхіна п'ятого жовтня. На прийом до очільника Конотопської громади потрапили учні конотопських ліцеїв, які кращим чином проявили себе у навчанні, творчості та спорті. Говорили довго і про головне – про життя в громаді, політику, міську владу, досягнення команди мера у співпраці з міжнародними партнерами. У жвавому діалозі дійшли згоди, а міський голова підсумував: найважливіші речі у житті – це бути здоровою, щасливою людиною, поважати себе, любити ближніх, свою державу, пам'ятати, що кожна людина є особистістю і частиною певної нації. Але найважливіше – це дякувати, дякувати за допомогу, підтримку, за любов, за своє щастя і реалізацію у житті. За високі досягнення у навчанні та творчі здобутки в освітній діяльності двадцять вісім обдарованих і талановитих учнів конотопських ліцеїв, вихованців позашкілля та Конотопської ДЮСШ у підсумку заходу нагороджені дипломами стипендіатів міського голови і відтак будуть отримувати грошову винагороду за свої зусилля й таланти. Юні стипендіати дякували Артему Семеніхіну та мали нагоду зробити світлину з мером на згадку.